Доброго ранку, Україна, всім великий привіт. Сьогодні для мене нова техніка, та й вам покажу, може, хтось щось посовітує, куди звертати увагу, на які вузли. Давно ми мріяли про газон, але, друзі, ми, як я й казав, крокуємо до кращого, а не до гіршого. Тому на огляді Mercedes. Друзі, Mercedes 1317 з будкою. Основна його перевага — грузоподйомність по документах, по-моєму, 7 тонн чи 6,5, щось таке. Будемо, друзі, з нього робити самосвал. Ну, робитимемо не ми. Робитимуть спеціально обучені люди, які знають, що йому робити. Так що, якщо в кого є контакти толкових людей, скажімо так, хто переробляє не за всі гроші світу, напишіть в коментарях, поділіться інформацією, буду дуже вдячний. Ну, а так, а що? Машина як машина, далеко не газон. На ресорах пневмотормоза. Ну, машина пуля. Просто пуля. Мотор такий на вигляд, що його таке враження, що одна людина зможе відтіля витягти. Таке враження перше. Ручник. Шестиступенчаста коробка передач. Оригінальний пробіг. Ну, не знаю. Тільки він з'явився у продажу, буквально за півгодини було 15. Ну, що поставили його в любимі, знаєте. І ми, не задумуючись, зателефонували. Людина навіть сама пригнала, перереєстрували. Та і все, буде самосвал. Зараз будемо знімати будку. Знімати будемо двома JCB-хами. Неймовірна просто техніка.
Стоп! Отак. Під одну сторону, я думаю, витримає, не така вона важка, як кажеться. До речі, будка продається, друзі. Кому надо, пишіть, в ідеальному стані. Старичок. Бак, осторожно! Віра! Хорош? Ок, нормально. Отак. Ти чуть-чуть, а тоді він чуть-чуть. Піднімай чуть-чуть. Хорош? Ти чуть-чуть. Підожди, зараз гляне, вона назад перевертається. Держала одна тяга, не вийшов болт, на іржі держався. Ігорьок, піднімай. А вот, підожди. Піднімай. Ще чуть-чуть. Ні, у нього вище, ніж у тебе. Хорош. Піднімай. Хорош. Піднімай. Піднімай, піднімай. Хорош. Замоторюй. Сейчас я гляну ще раз. Пойдет. Потихесеньку.
Давай, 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 давай. То кажеться. Давай, давай, смело, смело, поїхав. Ну і опускаємо. Оп. Хорош. Стой, стой, стой. Стоп. Опускай. Пойдет, виїжджай.
Я там уже не так і багато.
Так, друзі, та й що? Такий зовнішній вид. Мост, ресори видно, два листи мінялися. Новий КПП. Це ми відпилювали. По КПП оце тут трошки засрано. А там все сухеньке, все чистеньке. Ну, робоча машина. Також обнаружив, вон лопнула тяга. Ну, воно, видно, їздить так уже давно. Також і з цієї сторони лопнуло. Ну, та піддомкратим під раму знімемо, зваримо. Та й усе. Не знімали оцю штучку. Підрамник вона називається, правильно? Щоб у нас лишилися бризговики. Тому що більшість всього, що ми будемо їхати на Черкаси, бризговики повинні бути обов'язково. Бо спинять і скажуть, далі їхати не можна, камінці від вас летять. Так, а ми, друзі, віємо, не калібруємо, а віємо жито і фасуємо в беги. Ну, віється, друзі, так відразу скажу, що можна брати і сіяти.
Процес той що самий, що і на пшениці, тільки більше лотків ми переставили у шнек, який уже грузе в бег. Та й усе. Добавили вітру. Зараз усе покажу, бо потім воно буде гуркотіти, стукотіти. Тут у нас отаке, ось бачите? Ні про що. Колосочки, соломка. Тут також солома. До речі, запитували, як називається даний апарат. ISM-10 то те, що віє, а це називається АПО 5, по-моєму. Виробник один і той самий. Харків їх робить, там є такі зараз здорові роблять взагалі, як літак. Це саме перша модель. Допустим, рекомендував, зробіть задвижку. Як ви думаєте, люди її зробили чи ні? Ні. Дуже зручна штука. Не надо, закрив. Надо, відкрив. Скільки надо, любий потік зробив. Ну, працює це взагалі. Простота просто зашкалює. З кроваті, блін. Сітка. Та що, вперед. Тут стоїть частотник, плавний пуск. Віяли на 7, 6,7 був вітер, а зараз 7,2. Також плавний пуск. Солома йде і випадає сюди. Бігом, бігом включаємо. Оце. Штани <laughs> і вперед. Засипати зручніше меншим JCB, бо в нього ківш трішки вужчий. Буде чистюля.
Так, друзі. Уже тільки купили, вже ремонтуємо. Так як я і показував, лопнули ці тяги дві. Тяжки. Полуавтомат. Прихватка по краях. Розпилюємо болгаркою більше, ніж до середини. Проварили з однієї сторони. Розпиляли болгаркою знову, проварили з другої сторони. Так, щоб метал, який ми наносили, щоб з'єднався між собою. Ні в якому разі не вкидайте гаряче у воду, тому що може лопнути. Та й що, це от так. Опять же, зараз JCB стропила, саму раму піднімемо і зберемо все в обратному порядку. Щось я дивився, дивився і так і не зрозумів. Оце два воздухозаборника. Чи що це за система така? Щось непонятно. Ну, зараз зніму фільтр і все стане на свої міста, скажімо так. Очікуємо на JCB, бо JCB довівають жито. Та й що, друзі, знявши повітряний фільтр, розібрався. Це у нас другий отвір, це відсасує пил із наружі фільтра, тому що ми тільки зняли, я думаю, це жах, все в пилюці. Оказалось, ні. Оце в нас забор у двигун, чистий, чистесенький, немає грама пилюки. А це відсос цього пилу. Так що все окей. Це воно виходить, боже, це в які роки люди робили для людей. Оце ось відсос пилу, а оце забору цей у двигун. Ух ти! Миші прогризли, будемо лічити. Тільки пізніше. Так. Очікуємо на JCB. Появою JCB, друзі, звісно, трохи розлінились. В ідеалі треба домкрат, але домкрат перехвачуватися декілька раз. Тому отак. Підняли. Зараз ломиком трошки ресору нажмем, і все буде окей. Це, друзі, до речі, не відсос повітря, а забор повітря.
Трошки я помилився. Ну, в принципі, дуже грамотно зроблено. Десь воно спереді там бере те повітря. Ну, коротше. Коротше, ставимо назад і відправляємо в дорогу. Вже, в принципі, ми оприділились, хто нам буде робити, бо, як оказалось, треба і моста переставляти сюди. Коротше, є моменти. Такий кінцевий результат, все зложили на місце. Все стало, в принципі, без проблем. Як я й казав, будемо передвигати міст, робити базу коротшою, <coughs> обрізатимемо раму. До речі, навіть автономка є і працює. І висоту бортів десь метрову. Нам треба, щоб у ключичнику він вигружався без проблем назад. Так що, друзі, отакий апарат Mercedes. Кому сподобалось, ставте лайкос. А далі буде ще цікавіше, друзі. Їдемо молотити завтра соняшник. Переставили там, є такі удосконалення на жниварки Велесагро соняшниковій, яких я не бачив ні в кого. До завтра, друзі.